На фасаді Вищого художнього професійного училища номер три у Івано-Франківську відкрили та освятили анотаційні дошки загиблим у російсько-українській війні героям Миколі Калиничу та Андрію Пилипонюку. Зі своїм майбутнім чоловіком, розповідає дружина загиблого героя Тетяна Калинич, вони познайомилися в мережі інтернет, прожили сім років щасливого подружнього життя. Микола Калинич загинув п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку.
Важко говорити за таку людину, коли ти розумієш, що її нема. А ти відпустити не можеш. Важко прийняти, що війна забирає найкращих. Але я знаю, що заради мене і заради таких тих, кого він любив, він і пішов. Прийняти це важко, але я знаю, що він з неба оберігає мене тут і дає мені на це сили, що є багато таких речей, які я повинна зробити в пам'ять про нього.
Андрія Пилипонюка призвали до армії після закінчення училища у дві тисячі двадцятому. Навесні двадцять другого хлопець мав повернутися додому, але почалася повномасштабна війна. І він разом із товаришами по службі стали на захист країни.
Ми познайомилися на срочці, на строковій службі, провели півтора року, прослужили. Був веселим, позитивним, завжди підтримував в трудну хвилину. А потім ми пішли воювати разом з ним. Ну, спочатку казав, що буде весело, а потім багато через що пройшли, і у нього вогник вже став потухати.
Молодша сестра Андрія розповідає, для молодших братів та сестер він був опорою та взірцем. Загинув герой у день перших роковин початку повномасштабної війни під час штурму ворожих позицій у Мар'їнці.
Не вірилося до останнього, поки не привезли його. Він був дуже хоробрим, сильним, справедливим, завжди захищав і був завжди для нас. Він навчив нас дуже багато чого. Навчив бути сильними. Будучи на війні, не ми його заспокоювали, а він нас. Він ніколи не казав, що там тяжко чи ще щось. Він казав, що все буде добре, що все, все справиться, він повернеться і війна закінчиться.
Пам'ятати про кожного полеглого за Україну захисника – обов'язок нашої громади, каже очільник Руслан Марцінків.
Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб пам'ять про наших героїв, про Андрія, про Миколу і про інших героїв була завжди в анотаційних дошках, в алеях героях, в книгах, у фільмах, в різних заходах пам'яті, для того, щоб вшанувати наших українських героїв.